Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі. Ну, отож, вітаю вас усіх, мої дорогі друзі, родичі, сородичі. Вітаю вас усіх. Ось ми маємо наше прадавнє-прадавнє свято. Свято. Це свято одночасно е, тої сутності рода, яка оберігає водойми, джерела, ріки, криниці і, звісно, одночасно і свято самої води в іпостасі літньої Дани. Пречиста Дана, пречистая Дана. Це ми маємо двадцять п'ятого травня, маємо Криничник. Криничник Дана Пречистая. Це свято несе енергію цілісності, чистоти, такої криштальної чистоти, ясності, ясності в думках, ясності в житті, гідності і величі. Тобто через Дану матінку ми отримуємо ці всі сили. Вона змиває з нас всю кривду, очищає нас перед тим, як ми робимо крок вперед, щоб перейти на нову сходинку розвитку, на нову сходинку відання, в новий етап життя. Дана Пречистая. Дана Пречистая – це шосте джерело або шосте царство з семи царств рода Всевишнього. Кожен, хто бажає досягти сьомого джерела води чи вічності, це одне й те саме. Спочатку має пройти джерело Дани Пречистої і її чистоту. Дана Пречистая – шоста властивість із семи властивостей рода Всевишнього. Чистота, кришталева чистота, ясність, досконала чистота. Є символом того, що рід у п'яти попередніх властивостях досконалий і безкінечний. Вслухайтеся, вдумайтеся в ці слова. Усе це ми отримуємо сьогодні через Дану матінку, через воду.
Тому в цей день йдемо до джерел і річок, просячи рода і Дану зберегти їх чистими та прозорими, і після прославляння рода й Дани влаштовуємо веселощі і розваги біля джерел, річок, так. Ось так от. І співаємо: гей, Дана, Дана, рід, ріти Дана, гей, гей, Дана, Дана, рід, ріти Дана, ріти Дана. І в цих піснях пробуджується, пробуджується прадавнє в душах наших, пробуджується. Тож, аби якнайшвидше прийшла перемога України світла й правди, аби якнайшвидше і найлегше народ наш від окупантів і ворогів звільнився, від злиднів басурів, злодіїв, корупціонерів, хабарників, брехунів очистився, від олігархату звільнився, в силі й славі своїй відновився, аби почав вести все людство в новий час, в нове врем'я благоденствія на десять тисяч літ. І як і тисячі років тому призиваємо кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силу твою голос милосердя, наділи силу твою силу. Жива матінка світу і святість святий розуму і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земному слава живій матінці, слава, слава, слава. Як і тисячі років тому до рода Всевишнього взиваємо, роде Всевишній, великий Боже наш, ти єдиний багатопроявний, ти наше світло і справедливість, любов і милість, милосердя душа наших, мудрість, знання й досвід предків наших, удачі і везіння в ділах наших, багатство і благополуччя, процвітання родів наших, захист і безпека домівок і родин наших. Бо ти є криниця життя вічного, джерело любові безмежної, тієї, що зцілює душу і тіло. Славимо тебе, Боже правий, яви нами, і щодня працюємо над душами своїми, аби бути мудрими і сильними, щасливими і багатими, міцною опорою землі матінки, захисниками роду свого прадавнього. Бо ти даєш нам наснагу і радість, бо ж ти даруєш відвагу і стійкість, бо ж ти запалюєш любов'ю і мирі втіхою наповнюєш кожну мить життя нашого, радістю освітлюєш життя наше. Вогнем віри благословляєш, вогнем слави освящаєш. Даєш нам знання, даруєш відвагу і стійкість, навчаєш терпіння, аби з честю пройшли ми шлях життя нашого, натхненно виконуючи священну волю Твою. Слава тобі, роду Всевишнього. Слава Роду, слава.